Вітаю всіх в птахобітанії. На нашому пташиному такому чарівному дворі. Всім, хто підписався, дякую. Хто ще цього не зробив, підписуйтесь, обов'язково коментуйте відео, ставте вподобайку, підтримуйте канал, щоб він міг розвиватися, ну і працювати для користі для вас, або ж для такого естетичного задоволення, як коли вже виходить. Сьогодні у нас з вами більш таки естетичний перегляд. Сьогодні у нас такий спокійний релакс біля курочок породи Фавероль. Дуже багато є таких запитань, чому, маючи на подвір'ї двох, трьох, чотирьох півників, дуже низький оплід. Весь секрет в тому, що півники мають високу конкурентність між собою. Особливо, якщо вони хлопці-молодці, особливо, якщо вони є справжніми ватажками і хорошими такими плодовитими красенями. Якщо ж півник є менш активний і толку з нього дуже-дуже мало, то він не є конкурентом для інших і там буде все набагато краще і набагато оплід буде вищий. Отож, до чого я веду? Набагато ефективніше, коли на одного півника буде, верніше так, коли на стадо курочок буде один півник. Ось такий вам невеличкий секретик, тому що до вашої уваги ось красень. Прийшлось нам одне стадо розформувати, так як був низький оплід, дуже низький, і прибравши півника, можу вам сказати, а де всі повтікали з кадра. <laughs> Прибравши півника, то справді його придатки були дуже маленькі, як фасолинки. Тому так, більшу частину того, більший відсоток того, що є високий неоплід, це є робота безпосередньо самого півника. Писали мені дуже багато, що, можливо, це курочка ховається або і тому подібне. Ну, в общем, на курочку спихували. Буває і такі моменти, але більшість, 99,9% у тому, що низький оплід інкубаційного яйця, все ж таки є робота самого безпосередньо півника. Отож, не закінчила свою думку. Для того, щоб мати високий оплід, краще в одному стаді тримати одного півника. До прикладу, вам показую яремчанське наше стадо. У ньому на 25 курочок один півник. І оплід становить, якщо з 50 яєць неоплідні 3-4 яйця, то я рахую, що дуже високий відсоток.
Що стосується наших фаверольок, то в нас на одного півника приходиться 12 курочок, тому що ми розформували одне стадо. Вже <laughs> повторююся, так як оплід у ньому був дуже низький. Зараз оплід піднявся значно, і відсоток заплідненості яйця набагато-набагато вищий. Свідчить про те, що півники є хорошими. І, до прикладу, я могла би це злучити в одне стадо, так, велике, от бачите, за сіточкою у мене є одне стадо. Так, ось, приближу вам. І там є півник, вони загороджені, гуляють у нас по подвір'ї по черзі. Або ж, до прикладу, можна їх об'єднати, не морочити собі голову, пустити 2-3 півня ось так на великий загал, але повірте мені, толку з цього буде дуже мало, тому що півні лідери між собою, півні дуже хороші, що в того, що в того по 12 курочок, і що той, що той справляється прекрасно з своїми дамами. Тому вони би зганяли один одного, і оплід би впав набагато-набагато відсотків нижче. Ось такі то справи. Тому відкрили вам, висновок робимо такий. Хочете тримати багато кур, краще розділити їх на два стада і в кожному, щоб був свій півник. Тоді оплід у вас буде хороший. Якщо в одному стаді у вас знаходиться більше, ніж один півень, оплід автоматично понижується. Ну, думаю, що я думку донесла. Ось це мої власні спостереження, не один день праці біля даної птички і не один рік ось такої клопіткої праці. Що стосується ось такої краси. Багато звертають уваги на те, що курочки погано несуться, що яйце погане, або замаленьке, або затонка шкарлупа в нього, або ще щось. Це може бути від того, до прикладу, кури породи фавероль дуже схильні до ожиріння. Якщо їх годувати ненормовано, не збалансовано, яйця від них ви не отримаєте. В свою чергу, вони в мене їдять збалансований корм і, відповідно до цього, несуться навіть взимку. Звичайно, має бути світловий режим хороший і має бути нормоване харчування. Для того, щоб ще підняти цю яйценоскість у своїх красотульок, я їх випускаю на подвір'я. Зелена травичка прокльовується, коли сонечко на дворі, тим більше, збільшується площа їхньої прогулянки. Безперечно, у них є загорода, де вони мають вільний вигул.
Можете також побачити за сіточкою, зверніть увагу. Але водночас травички там уже давним-давно немає. Тому випускаємо їх ось так на сонечко погрітися і випускаємо їх трошечки полосувати травичкою. Це теж, у свою чергу, дуже-дуже позитивно впливає на яйценоскість, на продуктивність птиці, на здоров'я птиці. Другий показник, який впливає на яйценоскість, тобто піднімає її, це чистота у пташнику. Пташнику повинно бути сухо, чисто, в обов'язковому порядку, тому що в інакшому випадку дуже буйно розвиваються різні паразити у підстилці, і курочки стає некомфортно навіть сидіти, знести то яйця. Я вже не кажу про саме її почуття та її здоров'я. Це також на це впливає. Звичайно, будь-яка птиця, так само і породна птиця, має період линьки. Ви можете побачити ось тут на хвостику у курочки. Ось. Курочка починає линяти. Коли вона впадає в цей процес линьки, то яйценоскість падає. Тому треба перечекати тиждень-два. Ось, продовжити збалансовано їх і нормовано годувати. І тоді вони відновлять свій пушок, своє пірячко і продовжать тішити яйцем. <laughs> Вага яйця в даних курочок невелика, 55-60 грам. Дехто вмудряється в мене до сих пір нести яйця вагою 50 грам. Ну, ой, ось таке буває також. Що стосується по запису на інкубаційне яйце, то від курочок породи Фавероль можу вам тільки поставити у бронь, тому що вже все розписано до червня місяця. Наразі можу запропонувати вам барбезьє, не менш чарівна пташка, надзвичайно красивезна, росте до досить таких гарних великих розмірів. І в свою чергу яйце ось у курочок породи барбезьє набагато-набагато більше, воно може навіть досягати до 100 грам.
Так. Ну і можу запропонувати мікс порід. Карпатський такий мікс порід. Не менш чарівний, не менш продуктивний. Вага яйця там також буде більша, від 55 і вище, орієнтовно 60-65 грам. Ось. Тому, хто би бажав, пишіть мені на Viber. Величезне прохання не телефонувати, а саме писати, тому що я повідомлення тоді бачу. Саме у Viber маю в нотатках можливість занотувати, зафіксувати за вами це замовлення і в будь-який момент відкриваю його і бачу, хто що в мене просив. По телефону я можу бути на роботі, у дорозі, в транспорті і біля себе записів не маю. І тому бувають такі моменти, що ваше замовлення дуже важко зафіксувати. Але всім, хто в мене замовляв інкубаційне яйце, прошу вас написати у відгуках відсоток оплоду, відсоток виведення. Якийсь відгук залишіть, будь ласка, бо багато хто пише в приватні повідомлення. А якщо маєте можливість, знаю точно, що ви переглядаєте мої відео, то напишіть ще мені ось тут в коментарях до цього відео. Буду вам безмежно вдячна. І дякую всім за замовлення, хто в мене записався на інкубаційне яйце. Дякую всім, хто придбав це інкубаційне яйце. Нехай ваші пташенята ростуть вам здоровенькі. І ви разом з ними будьте здорові. Дякую всім нашим Збройним силам України. Дякую всім вам, моїм глядачам. Ви в мене найкраща команда, найвідданіші прихильники. Тому всіх запрошую в телеграм-канал, там я можу вас проконсультувати вже й негайно, кому потрібна допомога, яка стосується інкубації. Залишаю вам посилання, переходьте за QR-кодом. Запрошую вас в TikTok, чисто така розважальна платформа, де більше хвилини, ну максимум 3 інформації не подаш, но тим не менше. Долучайтеся до Фейсбуку, Юлія Лужна, ПтаХобітанія. Запрошую вас всюди, куди вам тільки буде зручно. Якщо маєте запитання, обов'язково залишайте в коментарях. Вам всім гарного дня, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!